Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Свезер. І сьогодні ми будемо знову йти по нашому проєкту від 0 до 30 тисяч, або ж шлях нуба про. Я трішечки пограв, апнув трішечки трофеїв. Зараз забираємо всі нагороди, я не забирав. Окей, апаємо зараз, ну, як завжди, Гаса. Перша каточка на відео, я вже узнав, яка там должна бути пасівка, то вже купив її. До речі, гіпер, в принципі, не дуже і сильний. Там він наносить урон від ульти, ну, примерно тисячу десь, 1700.
Gotta stay calm. This could get dangerous.
Ближче до 2000, коротше. То гіпер таке собі. Він може бути нормально, коли в команді Амбер, бо воно ж там кидає цей, типа, воно кидає ульту, а його гіпер робить так, щоб
This could get dangerous. This place is scary.
як сказати?
This could get dangerous.
Ну, його гіпер робить так, щоб
This could get dangerous.
в кого кинули ульту, він кидає по колу свої гіпери. По ульту гіпера.
We made it, Spooky.
Трудяга бас. Ну, тут ще 200 кубків, тут ще не дуже такі профі ігроки сидять на таких кубках.
This could get dangerous.
Бо вони боти. Просто вони грати не вміють і все. Ну, блін, де хоч хтось? О, о. Це що, один проти двох? А, 3420 урона нормально. А тут ще проблема не.
This could get dangerous.
Давай. Лети на мене. Хорошо. Перемогли.
We made it, Spooky.
Ну, в принципі, все, забираємо нагороду. І наступна наша ціль буде 740 кубків. Тому апаємо. Вирішив включитися зараз. Тут зараз грає котик. Біт. Кот 100% має хоче перемогти.
This could get dangerous.
100%. Я впевнений на всі 100. Ну, де допригнув трошки.
Я не токсик, просто не Надо Френка уволить.
Hey, I'm just a kid.
Що?
You got bested by a child.
Вообще easy. Але тут просто котик понес. Ну, в принципі, я включуся вже, коли остання каточка десь до 700 кубасів буде. Отже, у мене є подарок. Епік. Там їх декілька вертав. Їх вроде би 10 чи скільки, я не пам'ятаю. Поки що вище епіка нічого не випало. О, Джесі випала. Вона мені не треба все одно. Я виповнив цей мега-квест. О, тут все саме легке, нанести просто 5 мільйонів урону і все. Так, забираємо геми, дропік, суперарний, ну це таке. Ще. У мене питання. А якщо в мене є Барлі, що мені дадуть? Ну, давайте зараз зберемо всі нагороди. А, 160 кредитів. Що так мало? Більше
Let's go explore!
Хоча, ну, типу, відкривання Барлі займає 160 кредитів, типу, замість нових, ну, в принципі, норм. Коротше, тільки що в мене така потна катка була, минула.
Sometimes you gotta fight. This could get dangerous.
На мене з самого початку, на мене там троє напало. Ну, спочатку я напав на Була, а потім прийшов Вольт, якого я теж забрав, а потім ще й до Вольта приєдналася Міна.
This could get dangerous.
Ну, коротше, вони там всі троє здохли, а я вижив якось, я не знаю. Я вам покажу повтор.
This could get dangerous.
Мені здається, там хтось є. Мегамуха. Ні, до речі, це гаджет хороший. Він полезний.
This could get dangerous.
Це я попав разок. Стоп, у типа нік Путь 50 що? Чи це мені показалось? Да. Блін, я не знаю, я не бачу смисла йти на спайка так, тому що, ну, а який мені смисл?
This could get dangerous.
А тепер є. Він забрав Бео, і тепер у мене був смисл забрати спайчика.
Ну, Пем тут шансів ноль.
Don't be mean. This could get dangerous.
Я їй хілитись не дам. А куди ми гаджет прожали? Блин, ну мені тичечки до гіпер. Вообще ізі. Ну тут Нані без Барлі, тут вроде би ще й перші сили. Зараз я покажу повтор. А, понял. Ну, коротше, на мене оцей от був, він саме перший помер, цей по екзем. Коротше, він зі мною заспавнився, і я на нього поліз, коротше, вбив його, потім прийшов оцей от Вольт. Я не знаю, я його еле вбив, у мене там 1000 хп оставалося. Потім тут міна, вона теж до Вольта прийшла, але вона потім просто від туману здохла, а я вижив. Ну ладно, я вже як ближче буде до 700, до 740 кубасів, буде, от тоді і включу запис. Отже, у нас залишилася остання катка до 740 кубасів. Ну, зараз граю її на відео. В принципі, тут уже грають не боти, вони більш-менш вміють грати. Тому вже не так нудно. Вже чуть-чуть цікавіше.
This could get dangerous. This could get dangerous.
Так, у нас 9 бравлерів залишилось.
This could get dangerous.
Вже 7, щось дуже швидко всі здихають. Ну, давай, братан.
This could get dangerous.
Він, походу, не розуміє, що він умре. Ладно, як хочу.
This could get dangerous.
Я через нього банку не злив.
This could get dangerous. Wait till I get spooky.
Не знаю, хоч і у тіпочка скін Кольт Меха, але грає він не як Кольт Меха.
This could get dangerous.
Грає він як Кольт без рук, я не знаю. Блін. Я тут в досить поганому зараз положенні. У мене нема ні гіпера, нічого. У мене тільки тут.
I really hope Spike is watching. This could get dangerous.
Надо. Блін, вже не надо. Треба було Тіма забирати. Так, стоп, зараз є шанс.
Am I a ghost?
А, ладно, ну там без шансів, тут в примата 9 банок. Граба відіграв. Газ майже на 400 кубасів. Зараз ми забираємо всі нагороди. 1000 монет, стардропів. Діти, відкриваємо бію, теж, яку я теж 100% буду апати на максимум. Давай. Простушка, я наступний не грав. І тепер хаос дроп. Давай.
Super rare.
Обидно. Лише супер. Отже, друзі, на цьому наше відео підходить до кінця. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Свезер, і всім пока-пока.